Минула дев'ята ранку, коли Україна вшановує всіх загиблих жертв російської агресії, зокрема українських воїнів, що полягли в боротьбі за те, щоб над нашими містами майоріли синьо-жовті кольори українського прапора. І щойно ми бачили, як відбулася урочиста церемонія підняття прапора в день цього державного символа. Ну а зараз час для новин від Т С Н, канал один плюс один, нині з вами в об'єднаному марафоні. Ворог атакував Лимани на Миколаївщині, поранено чоловіка, а в селі Лупареве пошкоджено авто. Щонайменше тридцять вибухів лише за одну годину вночі пролунали в Краматорську на Донеччині, а напередодні загарбники поранили там трьох людей. На Костянтинівку окупанти скинули одинадцять керованих авіабомб, там теж є потерпілий. Вогонь і вибухи пошкодили двадцять одну багатоповерхівку, споруду Укрпошти, приватні будинки, торговий центр. Через зруйнований газогін місто залишилося без газопостачання. Майже чотириста п'ятдесят ворожих ударів по сімнадцяти населених пунктах пережило Запоріжжя. Авіацію, реактивні системи залпового вогню та дрони залучали окупанти, і тільки безпілотників було понад три сотні. Близько чотирьох десятків квартир, будинків та об'єктів інфраструктури пошкоджено або зруйновано. У Куп'янську, це вже Харківщина, воєнні злочинці вбили двох людей, ще чотирьох поранили. Один загиблий в селі Курганне, трьом його землякам знадобилася допомога медиків. Є постраждалий цивільний також у Митрофанівці. Дві автівки впродовж дня атакували росіяни біля села Клепая, це вже Херсонщина. Там четверо потерпілих з вибуховими травмами та пораненнями. Ушпиталили також чотирьох жителів самого Херсона, які потрапили під ворожий обстріл, і чоловіка з приміської Антонівки. Український винищувач Міг двадцять дев'ять розбився цієї ночі після виконання бойового завдання. Катастрофа сталася, коли він заходив на посадку. Пілот майор Сергій Бондар загинув. Про це повідомляє командування повітряних сил. Причини та обставини встановлюють. Дві морські міни знищили напередодні підрозділи військово-морських сил на Одещині. Боєприпас прибило до узбережжя хвилями. На щастя, його вчасно помітили і знешкодили контрольованими підривами. На півдні України зараз вітряно, а в штормову погоду перебувати біля води стає особливо небезпечно, адже хвилі зривають боєприпаси з якорів і несуть на мілину. Так, десятого серпня в курортному селищі після шторму вибухнули дві міни, загинули одразу троє людей, які перебували у воді. У військово-морських силах нагадують, що Чорноморське узбережжя залишається зоною небезпеки і застерігають від купання в недозволених місцях. Білоруських військових закликають не наближатися до українського кордону. Із застереженням виступило Ем Зе Ес України. У вересні на території Білорусі стартують спільні з Росією військові навчання. Українські дипломати нагадали, що в дві тисячі двадцять другому Республіка Білорусь стала співучасницею злочину військової агресії Росії проти України, надавши агресору власну територію та повітряний простір для неспровокованого вторгнення в нашу державу.
В дипломатичному відомстві наголосили, що Україна не становить загрози для білоруського народу, але не радить наближатися до спільного кордону, аби не провокувати зе ес у. Ешелони з російською технікою почали прибувати в Білорусь ще кілька тижнів тому. Однак поки що ситуація для України загрозливою не є, кажуть у Держприкордонслужбі. Ще пару тижнів президент США Дональд Трамп дає на організацію зустрічі Путіна та Зеленського, а якщо вона не відбудеться, хоче зрозуміти, з чиєї вини. Якщо є причини, я зрозумію, сказав Трамп і похвалився фотографією, яку йому надіслав Путін. На світлині момент їхньої зустрічі на Алясці, оскільки відбувалося все це під час заходу, присвяченого організації світової першості з футболу, що пройде, зокрема, і в США наступного року, то Трамп припустив, що Путін дуже хотів би поїхати на чемпіонат світу в Америку. А от чи приїде, залежить від найближчих тижнів. Мовляв, якщо зустріч Путіна із Зеленським не відбудеться, Трамп подумає, чи запроваджувати санкції проти Росії.
I have a question about uh, the search of Ambassador Bolton's home. I
Якщо є причини, я це зрозумію, я точно знаю, що роблю. Побачимо, чи вони проведуть зустріч. Я їм сказав провести зустріч. Це буде дуже важливе рішення, і це будуть або масштабні санкції, масштабні мито, або... Або ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна.